Чорне море завжди грало головну роль у торгівельних взаємовідносинах Європи та Азії. Нині фахівці морської справи прогнозують значне збільшення наповнення транспортних потоків між цими географічними зонами.
Трансчерноморские железнодорожно-паромные и автопаромные перевозки являются важнейшей, эффективно действующей и весьма перспективной частью комплекса интермодальных перевозок в нашем регионе. Причем не только функционирующей, но и непрерывно развивающейся частью транспортной системы.
Нещодавно президент Міжнародної федерації асоціації експедиторів Жан-Клод Делен зазначив, що Європа розглядає Україну як логістичну платформу для вантажоперевезень. Цей фактор розвитку та перспектива асоційованого членства України в Євросоюзі набрали реальних форм потужного автомобільно-залізничного парому Vilnius Seaways, котрий наразі здійснив перехід Клайпеда — Іллічівськ і надалі здійснюватиме регулярні переходи до Батумі та Поті. Два регулярних рейси на тиждень за даним маршрутом сприятимуть пришвидшенню доставки вантажів до місця призначення та усунуть черги залізничних потягів перед завантаженням на паром. Від Іллічівська до Поті 563 морських милі. Судно Vilnius Seaways долає їх за 35 годин. Сам паром ходить під литовським прапором. Його місце прописки – Клайпеда. Капітан Леонтій Ємельянов родом з Білорусії, живе у Литві. Наразі працюватиме в Україні. Відстані його давно не лякають. Прохолодне Балтійське море поміняв на тепле Чорне. Нині адаптовується до українських реалій. Дещо тішить, дещо викликає подивування. За 20 років свого головування на судні з таким не зустрічався. Особливо незрозумілим для пана Леонтія є українська система перевірок вантажів та суден, величезна кількість перевіряючих та паперова тяганина. Говорить, у них на Балтиці все раціональніше та простіше.
Если мы работаем на Балтике, вся документы судовые, там, на груз, на прочее, агент передавал другому по e-mail. То здесь почему-то все это на судно, минимум я подписываю на приход 96 бумаг.
Побудували потужний паром у 1986 році в німецькому місті Веймар. Дві вантажні палуби можуть одночасно розмістити 50 універсальних залізничних вагонів та 50 автомобільних гігантів ТІР. Зараз воно пропонує не тільки послуги перевізника вантажів,
Если в вагонных мерах, если чисто вагоны, это где-то 1500-1600 метров.
А й займається пасажирськими перевезеннями.
132 человека мы можем взять.
З Іллічівська можливий зручний трансфер до різних міст України, країн СНД та Європи. Що ж, великому кораблю великого плавання, солідних вантажів, напливу подорожуючих та щасливої морської хвилі. З мріями про подорож на Vilnius Seaways Ірина Войціховська та Сергій Козачинський. Факти.